Так, доброго ранку. А знаєте що? Я все ж таки не втрималася і зважилася. Але результату поки що нема. Минулого разу у мене був досить такий весомий скачок в вазі, і нової ваги організм не захотів мені сьогодні показати. Але то не страшно. Зато в мене з'явилась така спромога ще й повелотренажерити. Бо якщо б не зважування, я б сюди сьогодні не приперлася, <laughs> якщо чесно. Дуже так, другий день ломить тіло, боліли ноги і до ранку не відійшли. Але спорт, як це не дивно, вводить їх в тонус, і ось займаюся. І досить кайфово. Ну, це не прям я прийшла, бо мушу. Ні, я прийшла, бо це було, ну, за нагодою, та плюс це мені не важко. Тому рухаюсь далі. Завчора був звіт, в принципі, непоганий дефіцит, тому що я була виснажена і рано лягла спати. Тож, рухаюсь далі, сподіваюся, в понеділок побачу цифру менше 100. Це буде дуже круто.